Невеличкий концерт від Артурчика. Все, наш останній день купання закінчився. Їдемо назад у Францію. Тут просто класне таке. Це, я не знаю, нічим не гірше, ніж море. Їхнє це озеро просто. Шик, блеск, красота. Водичка тут така прозора-прозора. Взагалі. Так не хочу уезжать из Крыма. Я здесь так привыкла. Здесь так по-домашнему. Реально, на, на Крим похоже. Так, ми перемістилися вже в другий город. Берн? Шукаємо Лізу. У мене таке відчуття, що ми ніби в Лондоні. Червоні автобуси. Ми попали чуть-чуть в Лондон. Тут і трамваї красні. Перекус в дорогі, сразу не отходя от руля. Короче, поменяли место опять. Мы в Colmar. В красивому городі Colmar. О, це така, знаєте, французька маленька Венеція. Все красиво, домики красиві. Але чого ж ви річку не чистите? Що це таке? Ребятки, короче, як завжди, дощ начався. Я вам нічого на YouTube не засняла прогулки з Colmar. Уже ми вертаємося. Страсбург, все. Було красиво. Покажу себе хоча б раз за цілий день. Цю сторону красиво. Без парасольки. Було дуже гарно. Так. Люди дивляться. О, ще одна вуличка красива. Артур чихнув, всіх налякав. Я лякаю всіх камерою, Артур лякає всіх чихом. Тут вуличка красива, щас покажу.
Що, йдемо туди?
Бачите, гарно.
Чи сюди туди?
Ми там, ми, ми там були, а сюди не ходили, давай.
А сюди.
Ань, дивись там, не втопись, не вбийся.
Напевно, пішов запав.
Я можу сказати, я теж тільки що пішла в туалет. У мене не обходиться без приключень. Я заходжу в туалет, і він починає, двері закриваються, і туалет починає чистити, починає струя просто на мене. Вона не на мене, вона на унітаз, але з унітаза все на мене. Понимаєте, ребят? О, Боже, я тепер вся в туалеті. Як не накакає на мене щось, то туалет обдриста мене. Ну, все, на цій прекрасній ноті ми знайшли свою машину, ще не могли знайти машину. Думали, останемося тут. Но ми знайшли. Я, знаєте, якраз дощ іде, але я взагалі не проти, хай дощ мене помиє після того туалета. Аня сказала, що вона вже в душ не пустить, тому що я вже помилась, вони хочуть зекономити трошки води. Прийдеться стояти на вулиці під дощем, щоб змивало з мене унітазні фекалії. Все, я вже вдома, но не у себе. Я в Страсбургі у своєї сестри. П'єм кофійок. Бо, знаєте, під так, після такого віддиха треба ще віддихати. Ой. Сложно, сложно віддихається так довго. <laughs> Ладно, я замилю тебе.
Замили.
А я не стісняюся, я така страшна. Уже наїла собі десятий подбородок. А казала, дорога, дорога країна, Швейцарія. Ну, якось ж нажерла собі отут. О, так ще лучше. Так сразу видно десять моїх. Аня маску робить. Оце називаю успішний успіх, коли ми закінчили віддихати і почався дощ. Просто вчора був дощ, сьогодні дощ. Я вважаю, ми успішно віддохнули. Ми успішні люди. Мені так не завжди щастить, чесне слово. Ні, ну вчора не пощастило, бо унітаз мене облив. Сьогодні кіт мене трохи поцарапав. Но вообще, як для отдыха я нормально отделалась.
Якраз.
Оля-ля, а що це таке тут? Не пройти і не проїхати.
Боже, нас не...
Ужас! Быстро, Максим, виключай, нажми кнопку зверху.
Я прийшла і тут сразу это.
Ужас, дим по всій, відкривай.
Бачите, у мене братик дуже модний. Він у мене робить маски, доглядає за собою, поняли?
Да.
Отак от. Капець, у мене вже волоси, цвіт волос такий, як у тебе, глянь.
Да, вигорів.
Вообще. Я в шокі, Аня. Ми скоро сестрами вообще.
Ми не нажали кнопку.
А, ми не нажали. Я думала, тут ліфт сам понімає, яку кнопку треба нажати. Та-да-да! Да, я пересніму. Наша сім'я не тільки з золотих ложок їсть. Ми не тільки у нас одинакові золоті ложки, а ще й і одинакові костюми. Люди йдуть. Ладно, все, пока, ми не будемо більше позірувати. Як ви думаєте, куди ми прийшли так красиво одіті? Звісно, в магазин. Мирон, ти що, чилиш? Спасибо, що не будив мене сьогодні. Зайчик мій. Артур.
То, то не мій бардак, це Катіні вещи.
Це мої вещи, да, там не дивіться. Артур, ми йдемо на встречу для проповіді, а Артурчик нам грає. Настроєння подимає. Чекай, я отак буду знімати. Щоб моїх вещей не було видно. Почекай. Треба отак. Отак от у армяне проходит подготовка к встрече для служения. Да, Артурчик?
Yes.
Yes. Все, настраиваемся на позитив. Отак армяне ходять на встречу для проповіді теж. Вони беруть багато з собою всього.
Мясо взяли, мариновали, все есть.
М'ясо. Там сразу всегда після каждого шашлык. Після каждой встречи шашлык, пікнік. Вообще. Оце мені повезло, да?
На пікнік?
Еще лето не было.
Англійський закінчився і швейцарський, то есть Швейцарії закінчився, а армянський тільки починається. Так що йдемо. Короче, вже словечки подучила, барев дзез, тесуцюн, все, два достаточно, я думаю, для мене. <laughs> Слава Богу, всі армяни знають в основному русский.
Надеемся.
<coughs> Надіюсь, да.
Հիմնական երեքից սկսած արեցինք, որ հասնենք այդքան տուն հանգստանան նոր կան, էլի։
Угу.
Ով բան անում։
Я все понимаю. Ідемо на пікнічок. Артур, все буде хорошо. Як день начали, так і закончиться. Чого ти не взяв гітару? Артур! От що, що? А треба було гітару взяти. Все, вже шашлички жаряться.
Куди ми заходимо? Ого! Ой, чуть не грохнулась на цих штуках. Гляньте, який там столик. Артур, ну ти молодець, пікнік підготовив хороший. Разлаживаемся. Класний столик, я считаю. А стульчики просто для мене. Мій розмірчик. Все, Артурчик уже достав теніс. Сейчас буде з Анжелою. Турнір тенісний. Аня, а ти що? У тебе сидячий турнір? Ти суддя? Так, ми самі перші прийшли. Зараз ждемо всіх остальних. Не знаю. Прийде хтось, Ань? Чи у нас буде сімейний отдых? <laughs> Аня спати хоче. Ані би ліжечко. Ну, де йди лягай. Ось до є спальний мішок. Ань, для тебе. Йди ляж біля мене. Не хоче. О. Коротше, тут, тут просто турнір армянський по, по тенісу. Я попробувала, коротше, я поняла, що я повний лузер, <laughs> що мені навіть не треба грати. Так, що мені не нравится, чесне слово, величезний парк в цьому Страсбургі. Туалет один. І я його до сих пор знайти не можу. Ах, я надіюсь, хоч цей туалет не почне мене мити. Бо щось французькі туалети на мене обіжені. В Colmar мене обмив. Зараз я не хочу. О, та-да-да-дан! Гляньте, яка огромний туалет.
Метеоров в час.
Аня якісь мі...
Субота десятого августа.
Аня метеори. Зараз я, я метеорну тут. Тоже, зараз тобі покажу метеори в туалеті. А, тут нормальний туалет, хоч тут не ці новомодні унітази, які самі себе миють. Я спасена. Так, Артура папа, бачите як?
А, avec l'arbre.
Рішив вспомнити молодость. Як? Класно. Ну чого, коли я сідаю на качель, вона все время отак рипить, Аня. О, ще більше. У мене ще більше. Знаєш, що це качель віси, вона показує твою вагу. Якщо ти важка, то вона починає рипіти. Легенька, не рипить. Щоб вижити серед армянської мафії, треба дуже багато пити. Що ми й робимо?
Я танцюю тільки народний український. Я сейчас гопака буду танцевать. На армянский я пока не поддаюсь. Короче, я сейчас тоже буду бросать. Артур показывает.
Էսի պիտո, ոնց է կոչվում։
А? Сейчас я кидану. Так, почекай, пусть сестры пройдут.
Да, да, а.
Пройдите лучше, потому что я первый раз бросаю. Про... А!
Опа!
А!
Ничего, ничего, нормально.
Десь непонятно куда. Все. Наш день закінчується дискотекою. У Ані дома. А де музика, Аня? Тинц, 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 тинц. Мирон за, за сусідами підглядає, так? Так. Новий день, новий лук нашої сім'ї. Посмотрите, які ми всі красні. А Артурчика красивий галстук. Змусили його вдіти. Красиві, їдемо на армянське кон- собрання. Армянське собрання, вони теж люблять красний цвет, армяне, правда ж?
Да.
Так що все, ми по цвету.
Угу.
Вчора мені було мало, я хочу сьогодні познімати. Дивіться, який зал царства Франції. Такий цікавий тут зал, як юрта. А Артурчик вже зайняв своє місто. Настраює апаратуру, зараз буде музику включати, будемо танцювати. Все, наш день сьогодні закінчився. Чувствувала себе як районною. Собрання відвідали. А, іди сюди, ти не попадаєш. Собрання відвідали, потім сімейну пару відвідали, прогулялись по Німеччині, потім ще одну сімейну пару відвідали. Походили з рюкзачком. Артур, тихо, тихо, повернись, продемонструй людям рюкзачок ще. Ладно. Походили з рюкзачком. Короче, і тільки зараз десять часов, а ми тільки додому вертаємося. При- Прийшла стригти бабушку, поки бабушка голову мила, кіт прийшов, сівся. Щас, давай тебе будемо стригти, Шелік. Давай, давай, все. Та куди ти тікаєш? Ні, тобі уступив місце. Давай, бабушка, сідай. Шел передумав.
Придумав, що.
Передумав? Мирон, ти що, любитель цветов? Так, цей, цей день перестає бути томним. Ми жаримо фондю. Сирне швейцарське у Франції. Нікому не скажемо, щоб французи нас не закидали багетами.
Но з французьким багетом. М-м-м. Тут уже якісь, я не знаю, просять, щоб їм теж дали фондю. <laughs> Прийшли на запах.
Это сыром?
Да.
Это сирний фондю.
Фу.
Кушай багет и ты
Серьезно? Не, не хочу сыра.
А он що думав, що це шоколад?
издеваешься? Очень вкусно.
Не, не хочу.
На, просто попробуй.
<laughs>
Ладно.
Я не перейшла в російське зібрання. Просто у мене родственники русскоговорящие. Шаурму можна?
Да, купили вже свинину.
Ви купили свинину, можна шаурму, пожалуйста?
Шаурму.
Да. Со... Тепер я вообще со свинину передумала, я <laughs> хочу вже з телятиною.
Ми закриваємо.
<laughs> Я не можу ніяк заказати шаурму. Можна Титанік заказати?
Давай Титанік.
<laughs> А ви шаурму мені робіть, давайте.
Ми закрилися, вам не ясно.
Це Jingle Bells, Артур!
Нельзя.